Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Кубку України у сезоні дві тисячі другого дві тисячі третього років. Це був фінал Кубка України, двадцять п'яте травня дві тисячі третій рік. У Києві на стадіоні ен ес ка Олімпійський відбувався фінал Кубка України Динамо Київ - Шахтар Донецьк. два один київське Динамо перемагає. Голи Хацкевича та Рінкона принесли київському Динамо перемогу. За донецький Шахтар забивав Андрій Воробей. Давайте про все по порядку будемо з вами говорити. До речі, плюс двадцять вісім градусів тепла було на стадіоні, сімдесят одна тисяча глядачів було на стадіоні. А, тоді, да? Ось, да, сімдесят одна тисяча, да, сімдесят одна тисяча глядачів було на стадіоні. Ну і якраз то давайте до стартових складів, да і будемо, відповідно, друзі, переходити. Головний арбітр Андрій Шандр з Львова. Ну і ось на стартова одинадцятка київського Динамо Олексій Михайличенко. Головний тренер команди, в воротах Реза. Далі Несмачний, Федоров, Головко, Леко, Шацьких, Саблич, Гавранчич, Гусін, Пев, Белькевич. Це стартова одинадцятка київського Динамо. Ось така, друзі, стартова одинадцятка у киян. Ось. Вийде там, до речі, Хацкевич на вісімнадцятій хвилині, поміняв він Саблича, буде вимушена заміна у київського Динамо. Та Рінкон поміняє Леко. Ось такі заміни відбудуться у Динамо. Шахтар Донецьк, німецький тренер Бернт Шустер обслуговував даний матч. У воротах Шутков, Старостяк, Акаронко, Пажич, Попов, Латович, Маріуш Левандовський, Бахарєв, Пуканич, Белік, Олексій Белік та Андрій Воробей. Це стартова одинадцятка донецького Шахтаря. Гливацька, Брандаун, Дяє. Вийдуть Шахтаря. Другий тайм поміняють вони Латовича, Старостяка та Беліка. Тобто Старостяк, да, Ла-, Старостяк, Лалатович та Белік поле покинуть. Ось. Тому, друзі, якось так, там, до речі, на сороковій хвилині Діаєта вже поміняє Старостяка. Ну, якось так, друзі. Ось такі відбудуться заміни. А, вот. Тому, друзі, якось так. Тут, до речі, четвертий арбітр був Валерій Курганов з Олександрії. Роман Гамов з Чернівцов був асистентом арбітра. Ну, ось якось так, друзі.
А що говорити про сам фінал, то потрясаючий був матч у Києві. Ось Динамо, до речі, грав в такій синій формі, ну а донецький Шахтар у такій білій формі. А в принципі, обидві команди здорово цей матч розпочали, атака на атаку. У Шахтаря були непогані моменти. Ось дуже здорово у команди з Донецька працював якраз то правий фланг. Пригадується небезпечно, там прострілював Воробей, коли футболісти Динамо вибивали м'яч на кутовий, але там і справді було дуже все небезпечно. Ось, Донецький Шахтар непогана команда діяла, і хороший момент виникає у Шахтаря. Хороший був момент. Ще не помиляюсь, до того таки Вороб'я був момент, коли він там пробивав по воротах. І парировав його удар Рева. Хороший удар, хороший плотний удар. Рева на місці. Шахтар краще виглядав. Шахтар виглядав краще на перших хвилинах. І ось вона, друзі, вісімнадцята хвилина матчу. Команда з Донецька проводить атаку. Момент у Шахтаря, передача. Воробей приймає м'яч, удар по воротах. Гол! Забиває донецький Шахтар, та команда з Донецька. вісімнадцята хвилина матчу, один нуль. Донецький Шахтар на вісімнадцятій хвилині матчу після шикарного обвідного удара Андрія Вороб'я. одинадцятий номер донецького Шахтаря наносить точний прицільний удар. М'яч влучає в стійку і від стійки влітає в ворота. один нуль. Шахтар Донецьк попереду. Але київське Динамо. Ось Шахтар краще виглядав. Шахтаря моменти були, Шахтар забив, в принципі, я вважаю, заслужений м'яч. Ну і, друзі, після голу Шахтар, в принципі, команда з Донецька контролювала перебіг подій у киян. Якісь моменти вже наприкінці все-таки першого тайму пошли. Ось кияні стали затискати так Шахтар. Ну, не забили. Підопічні Олексія Михайличенка тиснули на ворота Шахтаря, і потрясаючий був момент у київського Динамо після кутового подача. Футболісти Шахтаря відбились, підбор за Динамо. Момент, удар по воротах! Рятує свою команду Шутков. Спочатку футболіст Шахтаря заблокував удар, м'яч там відскочив до е, Пеєва, якщо не помиляюся. Ну не забили кияні, який же момент. Ще там було, не знаю, там момент у Шацьких, щоб забити. Які же моменти були у київського Динамо? Там Шацьких пробил в упор з близької позиції, но не забил. Ще було вкидання з аута, ідеальний вброс ауту. І какой момент виникає у київського Динамо. Но кияні не забили. Ну і перший тайм, перша сорок п'ята хвилинка.
Підійшла до свого завершення, Шахтар виграв. Виграв перший тайм. Шахтар краще грав перші хвилин двадцять, потім кияні заволоділи все-таки ініціативою. Шахтар грав більше вже на контратаках. Ось, тому, друзі, якось так. Ну і, друзі, відповідно, ось вона, п'ятдесят шоста хвилина матчу. Кияні тиснули, був штрафний удар по воротах. Гол! Гол! Забиває київське Динамо, і це робить Олександр Хацкевич. Олександр Хацкевич наносить гарматніший удар зі штрафного, абсолютно неймовірна траєкторія цього м'яча. Олександр Хацкевич. Геніальний удар Олександра Хацкевича. І м'яч в воротах. Один один. Київське Динамо зрівнює рахунок у матчі. Від поперечки просто ідеальний гол. Знаєте, ось поставьте там два вратаря, не знаю, можливо, навіть три вратаря в ворота. Да не отбьют они такой удар, да не отбьют они. Гениальный удар Александра Хацкевича. Еще в поперечку влучив, поперечки влучив в ворот. Ну, красивый, красивый удар. Красивейший вот этот гол еще от поперечки. Это всегда красиво. Ну і кияні поймали кураж, кияні краще виглядали. Кияні ось потім домінували київське Динамо. Які ж моменти пішли у київського Динамо. І справді кияні розпочали прям тиснути на ворота команди з Донецька. І Шахтарю було дуже важко. І ось ці штрафні київського Динамо. Вони справді несли неймовірну загрозу біля воріт Шахтаря. Шахтар краще грав у перші хвилини, потім ініціатива була за Динамо, але донеччани також атакували. І були моменти у Шахтаря, ну все-таки київське Динамо ще й стадіон, ти не сказав, Олімпійський Київ. Рідний стадіон для Динамо, і публіка підтримувала киян. Була така підтримка певна, це фінал Кубку України, на кону все, на кону трофей. Друзі, на кону трофей у київського Динамо була величезна перевага. Вони грали вдома. У київського Динамо були потрясаючі моменти. Були неймовірні контрвипади. Навіть був выход один на один, був абсолютно чистий выход, но в останню мить футболісти донецького Шахтаря, це Шутков, там ще Пажин там підстрахував, не, не дали змогу е, кия, е, футболісту київського Динамо. А якщо бути точнішим, то це був якраз то п'ятнадцятий номер Рінкон. Він міг забити.
Ну, Ринкон ще своє слово та скаже, забігаючи наперед, там скажу, динамівці тиснуть, київське Динамо! Динамо забиває гол на дев'яносто першій хвилині матчу, київське Динамо забиває другий м'яч у ворота Шахтаря. два один стає рахунок на користь київського Динамо. Да, это они, друзі, это команда з Києва. Это команда, яка завжди мала характер. два один. Київське Динамо перемагає. Перемагає київське Динамо. Як взагалі, що там взагалі так? Взагалі я би виділяв би узбецького футболіста е- Шацьких. Просто геніальний футболіст. Як он цей м'яч там обробив, прокинув повз футболіста Шахтаря. Віддав передачу на Рінкона, порожній ворота, Рінкон пробиває, самовіддане спасіння захисника Шахтаря, на м'яч вскакує до Рінкона, той пробиває, і хоча дотягнувся Шутков до цього м'яча. М'яч то в воротах. два один. Київське Динамо перемагає, саме київське Динамо стає володарем Кубка України сезону дві тисячі третього, е, прошу прощення, дві тисячі другого — дві тисячі третього років. Саме київське Динамо виграє Кубок України. О, і в принципі я вважаю, що Динамо по ділу перемогло, хоча Шахтар був кращим, команда з Донецька виглядала краще, вони забили. Но київське Динамо заволоділи кияні ініціативою у другому таймі, ну ще навіть не тільки там в другому, а ще в першому таймі, які були моменти. Шахтарю откровенно вже щастило. Ну, это, пожалуйста, потрясающий удар Хацкевича Александра зі штрафного, ну і Рінкон забивав компенсований вже час переможний м'яч. Київське Динамо тріумфує двадцять п'ятого травня дві тисячі третього року. Ось такий, друзі, потрясаючий ми з вами фінал Кубка України пригадали. Динамо Шахтар. Я, друзі, від щирого серця би хотів би побажати київському Динамо та донецькому Шахтарю. Знаєте, від щирого серця я бажаю доброти цим обом командам. Все це від щирого серця. Ось, тільки доброти я хочу побажати, да, цим командам. Щастя, доброти. Ось. Тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так. Вам, друзі, я бажаю доброти, щастя, доброти вам бажаю. Ось. Будьте щасливі. Пока.